Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, слухаючи слова Ісуса Христа, які Він, як ми читаємо в Євангелії Йоанна, 17 розділі, заносить до Бога Отця, де Він просить і висловлює своє прагнення про єдність, щоб вони були в мені, як я в тобі, і щоб вони перебували в єдності, щоб світ побачив, що ти мене послав. В діяннях апостолів ми також читаємо, що всі дивились і бачили їхню єдність, як вони перебували в навчанні апостолів, в єдності, і всі дивувалися. Отож, єдність між нами. Єдність – це не означає однаковість. Колись такий я чув анекдот, що сказали, що придумали таку машинку, яка бриє. Вкладаєш голову, і вона бриє. І все. І один підносить руку і говорить, але слухайте, як так, в кожного інше лице, інші контури. А той спеціаліст, винахідник каже, до першого бриття. Після першого бриття всіх однаково. Не йде мова про однаковість, мова йде про єдність. І ми сьогодні відповідаємо на цей заклик Ісуса Христа, молимося також про єдність. Готуючись до цієї події, до цієї проповіді, мені якось так прийшла думка, що так, просимо Бога про дар єдності, але так насправді це є плід праці, це є плід нашої праці. Кожний з нас є покликаний Богом, кожного з нас Бог сотворив і покликав до єдності з собою. Це є покликання, це є можливість, це є те, чого прагне Бог. Але ця єдність з Ним – це є також наслідок мого вибору, мого рішення і моїх конкретних дій. Також єдність в церкві, єдність між християнами – це не є просто щось, що падає зверху і раз, і всі встали. Ні, це є результат рішення, результат праці, результат зусиль.
І початок цих зусиль – це є те, що прагнення Ісуса Христа стає також моїм прагненням. Тобто я прагну того, чого прагне Ісус Христос. Тобто я прагну. А чого Він прагне? А Він прагне, щоб всі люди були щасливі, щоб всі люди пізнали Бога. І я також, досвідчуючи Божої любові, маю запрагнути, тому що якщо я не прагну, то значить я не досвідчив ще Його любові. Якщо я прагну, щоб інші пізнали Бога, то я буду усе робити для того, щоб їм в цьому допомогти і не перешкодити, і не зашкодити. Тобто я буду розуміти, якою великою раною є порізнення, роз'єднання, і якою великою біллю є для Ісуса Христа християни, які є роз'єднані, які ворогують між собою. Це є згіршення для світу. Це є перепона, це є просто насмішка з Ісуса Христа, котрий висить на хресті. І коли я задумуюсь над цим, скільки болю і скільки страждання, і скільки через це йде згіршення, то в мене якби натурально, тобто справедливо буде народжуватися прагнення, щоб цю причину згіршення усунути. І буду шукати засобів, буду шукати можливостей, щоб збиратися, щоб бути разом, щоб будувати цю єдність. Це потребує величезних зусиль. Передусім переступити через себе, через свою гординю, через свою байдужість, через своє лінивство, через якусь образу. Дуже-дуже багато різних таких різних перешкод, через які потрібно переступити. Мені, в собі. Але коли я розумію, що це принесе великий добрий плід, то я буду це робити. Читаючи сьогодні кожний священик в Римсько-католицькій церкві, читаючи бревіарій в годині читань, на сьогодні є дуже цікавий текст Ігнатій Антиохійський, котрий звертається, говорить такі слова: «Тривайте у вірі та любові Христа». І читаю. «Докладайте зусиль, щоб частіше збиратися разом для вдячності та прославлення. Бо коли ви збираєтеся разом, сила сатани слабшає. І завдяки вашій єдиній вірі зло, яке він спричиняє, розсіюється.
Дуже цікавий заклик. Те, що ми збираємося, це ослаблює сатану. І я вдячний Богу за те, що ми сьогодні можемо тут разом збиратися у цьому храмі, щоби вставати перед Господом і благати, щоби якби наповнитися Його прагненням, щоби моє серце прагнуло того, чого прагне Бог, і шукало того, чого шукає Бог. Бо тоді, коли моє серце прагне того, чого прагне Бог, і шукає того, чого прагне Бог, то я тоді стаю в єдності з ним і з тими, котрі так само наслідують Його. Тобто, ми говоримо, як збудувати єдність, а дуже просто. Шукай Господа. Навчися шукати те, що йому подобається, і роби те, що він тобі каже робити. І лише на цьому спільному пошуку ми, християни, можемо побудувати єдність. Лише на цьому спільному пошуку. На Ісусі Христі, на фундаменті, яким Він є. В іншому випадку буде, можливо, клуб зацікавлених, місце якихось перегонів, якогось змагання, якоїсь нездорової конкуренції. Це буде подібно до печери розбійників, як і кожна спільнота, і так само ціла церква. Це є такий простий процес. Колись в розмові подружжі, де яке сварилося, одна із сторін, не хочу зазначати, чоловік чи жінка, щоби не, бо нема різниці. Сказала одна із сторін, каже, яка ваша різниця? Це мій гріх. Це мій гріх. Ну, начебто, якби все, ну правильно. Мій гріх, це вас не стосується. Однак, дорогі брати і сестри, мій гріх, він вдаряє в цілу спільноту церкви. Якщо я є охрещений, я чиню зло, то я спричиняю страждання для цілої церкви. А якщо роблю добро, то я також спричиняюся до освячення церкви. І коли ми дивимося сьогодні на церкву, можемо дуже багато чого висказувати, але можемо мати претензії навіть, що там замало тих і тих. Але тут варто задати питання, а я?
Яку посудину я наповнюю? Добра, святості чи якусь іншу? Якщо хтось твердо, однак, стоїть на тому, що це все-таки мій гріх, і це нікому, це подібно, знаєте, коли хтось наївся часнику наївся і цибулі пішов в маршрутку. І всім говорить, яка вам різниця? Це ж я їв. Не получиться. Тому що кожний гріх змінює серце людини, змінює її розум, змінює мислення, змінює ментальність, змінює форму поведінки. Гріх міняє сутність людини і робить таким чином подарком для інших. Нехай це наше усвідомлення, дорогі брати і сестри, спонукає нас до того, щоб ми разом з цілою церквою заносили цю молитву, яку ми заносимо в Ісусі Христі, просити про цю єдність з Ісусом Христом, щоб щораз більше йти в Його напрямку, більше Його шукати, щоб Він перемінював наше серце і щоб Він творив цю спільноту сердець, які є сповнені любові і добра. І таким чином, перебуваючи в єдності з Ним і в єдності між собою, ми давали добре свідоцтво для тих, хто шукає Господа, а знаходячи Його, щоб вони могли також ставати щасливими, святими Божими дітьми, які прямують до Царства Небесного.